Слава Україні! Слава Ічкерії! Верховна Рада нашої держави підтримала і проголосувала постанову про визнання незалежності Чеченської Республіки Ічкерія. 287 голосів народних обранців віддано за цю постанову. І Чеченська Республіка Ічкерія визнана тимчасово окупованою територією з боку Російської Федерації. Вітаю своїх побратимів з батальйону імені Шейха Мансура, з якими довелося воювати у складі 8-го окремого батальйону «Арата» імені Андрія Гергерта Української добровольчої армії. За вашу і нашу свободу. Слава Україні! Слава Ічкерії!